Всех рад бачить на каналі. Ви на каналі Свиновод Новичок. Фух, тільки що опять е, здав двох поросят, е, договорився, позвонили були е, люди. Кажуть, е, є на продажу, нема на продажу. Побалакали з папкою, то е, рішили там двох скинуть, двох рижих. Такі попідростали. Посчитав, що і собі на, на станеться на, на Пасху. І, ну, і ще рішили двох продати. Так що я хотів сказати, ціна росте, ціна піднімається. Е, цін, е, оце двох свиней продав тут тільки що. Люди, ну там боєм брали, так воно знімати таке не цей, не, не, неудобно. Плюс я сам. Так получився один сто шістдесят два, другий сто шістдесят сім, ціна вісімдесят гривень за кілограм. Оце такі діла. Так що ціна, друзі, потрошку росте. Уже не знаю, сам, сам оце сижу, думаю, чи це перед Паскою, да потім після Паски упаде, чи це до уборки, поки зерно дороге, побачимо, яка ціна буде на зерно. Оце такі діла. Напишіть, що там у вас зараз. Тут осталось уже, яке сьогодні? Четверте. То осталось скільки? Дві недільки до Паски. Що у вас по цінах на живу вагу? Піднімається чи не піднімається? Оце такі діла. Так що зараз піду покажу вас, що, що в мене там осталося, пару голов. І далі буду сьогодні займатися копченням. То... Так, тут ось осталось пару голов. Завтра сам тоже буду брать на ковбасу. І тут ось на сонечку лежать, віддихають. Малишня теж потихеньку підростає. Тут ось пацики. І цим завтра вже буде три місяці. Завтра відос підсніму, розхід корма і так далі. Так, приїхав я ось гранулу забирати. Буду делать ще сьогодні замесик для поросят на гровері вже. То зараз кукурузи ось наберу. Кукурузи тут уже небагато осталось. Ну, тона більше тут немає. І взяли ще дві тони гранули. Гранула це там е, кукуруза, пшениця напополам і десять відсотків соняшника. Це людина там робила собі для курей в прошлому году, то в нього осталось, то ми раз брали дві тони, це останніх дві тони, більш в нього немає. То подумали, подумали, е, ціна нас устраює, то ми і забрали. Зараз покажу вам, як виглядає. Так, отака гранула ось.
То сейчас її в рацион добавляем. И, а свиноматок вообще просто так кор- кормим. Насипаем по три килограмма в день. Так що сейчас погружу в бус і буду лететь делать замес. Так що такі дела. По поводу цены. Пишіть комментарии, ставте лайки. Всем удачи, всем пока.